Аби на власні очі побачити рівень розвитку освіти у навчальних закладах міста та області, голова комітету Лілія Гриневич разом зі своїми колегами спочатку відвідала Черняхівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. Далі освітянський актив району разом із гостями зустрілися за круглим столом у відділі освіти Черняхівської райдержадміністрації задля ґрунтовнішого обговорення як досягнень району у сфері освіти,
Багатопрофільність допомагає, тому що у нас дуже активні вчителі. У нас Видиборський ліцей інформаційних технологій. Протягом двох років ми маємо переможців обласних предметних олімпіад іменно з інформатики.
так і проблем.
Є багато проблем з підвозом дітей. Відповідна ще недостатня нормативна база для співпраці з відповідними навчальними закладами, наприклад, вищими професійно-технічними училищами.
Вислухавши усі за і проти рекомендації та прохання, освітяни на чолі з головою комітету Лілією Гриневич продовжили дискусію на тему «Практика виконання законодавства про освіту дошкільними, загальноосвітніми, позашкільними навчальними закладами» у Житомирському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти.
Ми приводимо законодавство до європейського рівня. І на сьогоднішній день, наприклад, у нас немає електриків у школах, навіть в штатах немає. Багато передбачено посад нових уведення цими штатним розписом. Це таке, на мою думку, зараз головне питання. З підручниками налагодилося все.
Також почесні гості зустрілися з працівниками позашкільної освіти області у школі хореографічного мистецтва «Сонечко». Зустрілася Лілія Гриневич із очільниками області.
Тут, на Житомирщині, ми знову ж таки у бесідах побачили і спостерігали багато досягнень, але є актуальними ті самі всеукраїнські проблеми. Проблеми затримання коштів державним казначейством, що не дає динамічно розвивати, і, зокрема, сферу освіти, і вищі навчальні заклади, і професійно-технічні навчальні заклади.
Але в тактиці ми повинні тут продискутувати і в темпах, і в рівні фінансування. Це все є, і проблеми є. Хоча нам міністерство і Кабінет міністрів наставив рейтингів перших там і по дитячих садочках ми перші, і взагалі по освіті там друге, третє місце. Ми цим не хизуємося, ми тільки бачимо, що треба працювати системніше.
Ви були всі свідками, коли ми боролися за те, щоб ліцей наш педагогічний залишився і працював, може, в іншому статусі, то якраз на чолі цієї боротьби була Лілія Михайлівна в Верховній Раді, і я особисто от з нею тоді спілкувався, і нам вдалося відстояти такий навчальний заклад, як ліцей. Але він буде вже іншу назву мати, це буде ліцей-інтернат, а для цього треба особливе окреме положення про це.
Ми визначимо Через рекомендації комітету, які будуть проголосовані на засіданні комітету з питань освіти і науки, рекомендації для Верховної Ради, для уряду і для різних рівнів управління, для того, щоб там, де це можливо, змінити законодавство, там, де це необхідно, підкреслити недостатнє фінансування, щоб ми змогли таки разом досягнути спільно кращих результатів для наших дітей.